Ольга Кобилянська Рожі, Читає Василь Різдвяник. У склянці, тонко різані, прозорі, наповнені аж по сам край свіжою водою, стояли вони темно червона, окружена листками, що недбало звисали, горіла пурпурою, розсилася розкішно, упоювалася сама з собою, пернаджувала до себе і ждала неспокійно. Зараз коло неї, мов під охороною маленьких, трохи подвертих, темно зелених листків, тулилися блідо рожева рожа, що тільки наполовину розцвілася. Вона ще перед кількома хвилями була пуп'янком, а тепер, немов від одного сильного віддиху раннього повітря, розцвілася і виглядала так, якби сама з себе стала такою пишною, коли тим часом вона все ще була пуп'янком. Вона була повна поетичного почуття рожа, до котрого сміхається полудень зі своїми різнобарвними метеликами. Крайні листки її були напоєні темно рожевою краскою, але середущі тільки якби почервонілися від рожевого подиху. Ніжна і запашна і несказанно непорочна, сперлася вона на темно червону рожу, перетулилася і несвідомо допоминалася – Аби її взяти в обійми. Коло неї стояла біла, обтулена свіжими зеленими листками, вона тонула в собі, а проте чула, що живе, ледве прочуваючи своє барвне окруження, сіла ненавистю і чистотою і пахла так чудово, що зелені листки здержали свій віддих і в нестямі пили її солодощі. Колосей рожі і ентефології заховався один. Однісінький матово жовтий пуп'янок. Чи так виглядали пуп'янки? Та рожа звисала геть поза край склянки. І великі, майже блискучі листки хилилися довкола неї ніжно та намагалися якнайближче притулитися до неї. Але вона, тяжко засумована та прибита незаспокоєною тугою, і поглядом на них не кинула, все дивилася вниз, схиливши голівку. Якби лякалися, з якого боку несподіваного блиску, або щоб який уперти промінь сонця не заглянув в її зачинену душу, чого вона ніколи б світі не стерпіла би, Її великі листки з краю скрутилися, незамітно потемніли і перед часом зів'яли, коло неї дві гробошиї дикі рожі з ясно-зеленими листками, стіл, що на нім склянка стоїть із білого мармуру. Тло брунатно золоте, тут же і прислонена засвічена лампа, повітря парне. Чи вони дрімали? ледве виглядали так, якби радше ждали чогось нового, чогось казкового. Навпроти стола навстіж відчинене високе вузьке готицьке вікно, за ним тонуть у темряві велети дерева, а над ними простерлося небо, покрите грізними хмарами. Заслоненим до половини місяцем там за вікном, поміж деревами тихий шум. Спершу ніжний і лагідний, але потім щораз сильніший, далі переходить у потаємний пристрасний шепіт, і в кінці свіжий жвавий легід впадає вікном. Летить просто туди, де стоять рожі, доторкається всіх сміло, немов цілує їх, так що груба полумінь лампи. З переполоху опалах котить і тремтить, потім знов настає тиша. Майже чутно впали листки темно червоної рожі на білу плиту мармурову, спершу один листок, потім три, чотири, далі ще й більше, нарешті майже всі. З їх упадку тиша, що довкола панувала, і все у себе приймала, зложила казку про долю рож.